Без змін тариф за розподіл доставку газу на Закарпатті, як і до цього, становить дві цілих триста вісімдесят вісім гривень за кубічний метр. Ціна послуги не змінилася, запевняють у Закарпатській філії «Газмережі України». Адже краяни масово звертаються за роз'ясненням через ажіотаж навколо цього болючого для людей питання у соцмережах.
Я чув, тобто я читав на телеграм-каналах, але я не сильно вірю взагалі соцмережам, тому краще прийти сюди на місце, перевірити, уточнити інформацію. Дівчата компетентні в своїй справі, вони гарно дадуть відповіді на питання, які вас цікавлять. Все чудово. Дійсно, професіонали своєї справи. Ну, я запитав, перевірив, здав їм свої показники лічильника, вони мене добре проконсультували. Ну, раджу вам теж не вірити.
Така ситуація, ймовірно, виникла у краян через нерозуміння чи не до кінця різниці між транспортуванням і розподілом блакитного палива. Тож варто розібратися, аби розставити всі крапки над «і» разом з фахівцями.
Послуга з розподілу включає в себе ряд робіт. Це робота аварійної служби в форматі двадцять чотири на сім, це зняття, ремонт лічильників, це реконструкція і обслуговування наших газових мереж, це оплата праці наших працівників, це закупівля матеріалів для виконання цих послуг і робіт на мережах. Перелічені роботи входять <clears throat> в послугу розподілу, і тариф розраховується з урахуванням цих послуг. Шановні закарпатці, причин для хвилювання немає, тариф залишається незмінним.
Отож підвищення цін на транспортування газу не стосується послуги з розподілу доставки блакитного палива до осель закарпатців, а суми у квитанціях, що надійдуть краянам у січні, більші чи менші, не пов'язані з підвищенням цін на транспортування газу.
Тариф залишається без змін, два триста вісімдесят вісім на Закарпатську область. Змінюється сума щомісячної оплати за розподіл, який ви можете самостійно прорахувати, якщо взяти попередні показники за попередній газовий рік. Якщо розрахувати з вересня, з жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, додати всі спожиті куби, розділити їх на дванадцять місяців і помножити на тариф по Закарпаттю два триста вісімдесят вісім, то ви і отримуєте суму щомісячної плати за розподіл у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Також радять інформацію завжди перевіряти на достовірність у першоджерелах чи звертатися до фахівців.